Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
сорок один відсоток споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Аварії на мережах, тривалі графіки знеструмлень та тимчасові схеми живлення. На суворому енергетичному раціоні в морози опинилися більшість регіонів країни. І найскладніша ситуація, звісно, крім Києва, в центрі та на півдні. І там дедалі затребуванішими стають пункти незламності. Про те, як вони трансформувалися від початку перших блекаутів двадцять другого і яка ситуація зі світлом та теплом у регіонах, розкажуть кореспонденти Т С Н. У Запоріжжі Дар'я Назарова, в Дніпрі Анастасія Невірна, а в Харкові Юлія Бойко. З Юлі розпочнемо. В соцмережах харків'яни закликають киян приїздити у Харків грітися. Хоча знаємо, що у вас теж скрутна ситуація в енергетиці. Чи багато містян приходять, зокрема в пункти незламності? Тобі слово.
Вітаю, колеги. На Харківщині об'єкти енергетики чи не щодня під обстрілами, зокрема, останній такий прильот уразив великий об'єкт, тож у нас діють аварійні графіки відключень. Після крайнього обстрілу енергетики та аварійні служби працюють цілодобово, щоб стабілізувати ситуацію, і за умов тривалих відключень світла працюють пункти незламності, навіть коли світло вдається їх не згортають, вони перебувають у режимі готовності. Їх розгортають на базі шкіл, комунальних та адміністративних будівель і також підрозділів Де Ес Ен Ес. Усі вони із теплом, генераторами та можливістю зарядити гаджети. Утім, останнім часом такими пунктами харків'яни користуються все рідше. Кажуть, життя поруч зі скаженими сусідами змусило максимально підготуватися до тривалих знеструмлень.
Знаєте, як їх знайти?
Ні, ні. Ні, ми не користуємося. Вдома все є. Вдома свій пункт незламності, в нас є екофло.
Знаєте, я не користувалась, я волонтер. І у нас е, пункт незламності є там, де я знаходжусь.
У меня все в порядке.
Поки немає потреби туди звертатися. Коли були блекаути, так сталося, що я виїжджав. Мені, слава Богу, пощастило.
Ні, ні разу. Ну, не приходилось. Ну, як то вдома в мене була і лампа, і те саме, фонарик. Обходилось.
Загалом у Харкові працює понад сто пунктів незламності. Вони розташовані по всьому місту. Що стосується комендантської години, попри рішення уряду дозволити пересуватись вулицями після одинадцятої, якщо людина йде до пункту незламності, у Харківській області надзвичайний стан не запроваджено, тож і комендантська година залишається без змін. Наразі в області діють аварійні відключення до шести-восьми годин, але вимикати побутових споживачів намагаються переважно у денний час, аби ввечері люди мали світло. А яка ситуація у Дніпрі, розкаже моя колега Анастасія. Настю.
Вітаю, колеги. У Дніпрі холодно і світла небагато. Ми зараз в одному з пунктів незламності у середмісті. І що можу сказати, тут зараз майже не, немає вже відвідувачів, бо буквально перед нашим включенням близько восьмої вечора у навколишніх будинках таки дали світло, тож люди пішли собі по домівках. А от коли ми приїхали сюди вдень, то тут було досить таки людно. Цей пункт незламності функціонує з грудня двадцять другого року, власне, відколи почались перші блекаути через обстріли росіян. Але, як кажуть керівники пункту, таким популярним, як цієї зими, він ще ніколи не був, бо відключення нині наймасштабніші. За три роки роботи тут з'явилось усе необхідне – від Старлінка та безперебійного вайфаю до чайника і аптечки. Також є тут укриття на чотириста людей і навіть спеціальне місце для відвідувачів з тваринами.
У нас є велика зона для відвідувачів, де люди можуть попрацювати, подивитися телевізор. Також в нас є дитяча зона, де дітки малюють, грають в різні ігри. Так, також в нас є зона для підзарядки гаджетів, в нас є зона для відвідувачів з тваринами, в нас є зона з теплими напоями, в нас є кімната матері і дитини.
Щодня сюди навідуються кілька десятків людей, адже світла вдома не може не бути до вісімнадцяти годин на добу. От, наприклад, сьогодні в одній з груп Дніпра електроенергія відсутня шістнадцять годин поспіль. А у деяких районах після атак сьомого та десятого січня, особливо на ліво, на лівобережжі, світло з'являлось дуже ненадовго. На правому березі без світла залишаються досі ще чотири тисячі родин, тож пункти незламності користуються великою популярністю. І переважно сюди приходять працювати, заряджати гаджети, але є і оригінальні такі випадки, як, наприклад, сушити взуття.
Зазвичай я тут заряджаюсь і просто гріюсь. Вчора, наприклад, я прийшла з сушарками для взуття і просто сушила собі взуття, щоб потім піти сухою і погуляти.
В середньому за графіком це у нас сім на два, тобто дві години є, сім годин немає. Але з урахуванням останніх проблем, то в середньому по дванадцять плюс те, що немає підряд. Тобто і тому змушені приходити. Працюємо дистанційно, от, і тому якщо у мене немає світла, немає інтернету, то я повністю робочий день пропустив і, значить, зарплату не отримав.
Моя робота пов'язана із онлайном. Ну, і так багато документів треба робити. Інтернет хороший тут, мені тут дуже подобається.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, на Дніпропетровщині функціонують близько тисячі сімсот пунктів незламності. Їх розгортають і місцева влада, і Де Ес Ен есівці, і поліція, і бізнес. Це так у Дніпрі. А що відбувається у Запоріжжі, яке теж нещадно щодня майже обстрілює ворог, розпитаємо у моєї колеги Дар'ї Назарової.
Вітаю, друзі! У Запоріжжі зараз мінус дев'ять і опалення у квартирах на мінімумі. Тож за таких умов пункти незламності користуються попитом. Зараз ми, так би мовити, в незламному титані. Це пункт розрахований на пів тисячі людей. Тут запоріжці рятуються не лише від негоди, а й заряджають пристрої під час блекаутів. Лише за минулий тиждень їх було два. Зокрема, одинадцятого січня без світла залишилося майже чотириста тисяч абонентів. Тієї ночі до пунктів незламності звернулось більше ста людей.
Ми максимально підготовлені до блекауту. Ми можемо приймати людей, люди можуть приходити, підзарядити свої гаджети, можуть, можуть випити гарячі, гарячі напої та відпочити. Також є у нас кімната матері та дитини, є укриття, яке може розмістити п'ятсот осіб.
Цей пункт незламності оснащено генераторами, є запаси питної та технічної води, ба більше, є ігрові кімнати для дітей, зони Wi-Fi і навіть кімнати відпочинку.
Хожу сюда.
Я вже півроку ходжу сюди, дуже чудові люди. Завжди чай тут можна попити, обігрітися, поспати. З опаленням в мене погано, в мене дві батареї немає, одна на кухні. Я проживаю в квартирі тимчасово, поки сама з Харківської області. Там розбомбили дім, мені довелося переїхати до Запоріжжя.
Загалом в регіоні цілодобово працюють чотириста три пункти незламності. Найгірша ситуація зі світлом та теплом у прифронтових громадах, де ворог перебив комунікації, тож у таких пунктах люди бувають більше, ніж у власних оселях. Там їдять і беруть речі, і заряджають телефони. У Запоріжжі теж діють графіки відключень. В середньому протягом дня по п'ятнадцять годин світло відсутнє в домівках запоріжців. Тож в пунктах незламності завжди є люди. Колеги.
Дякую за інформацію і за всі подробиці. Ми зараз мали можливість поспілкуватися із нашими кореспондентками Т С Н. З Запоріжжя була Дар'я Назарова, з Дніпра Анастасія Невірна та з Харкова Юлія Бойко. І ми дізналися, як в цих містах працюють пункти незламності.